Добрий день, компанія «Завод STALKON». Мене звати Сергій. Ми сьогодні розпаковуємо витяжку Savo.
А яка компанія цієї витяжки?
Компанія VILPE.
Вілпе Саво, да?
Так. Така нержавіюча. Є різні види і розміри. Це встраиваемо.
На сайті розміри різні бувають чи однакові?
Розміри різні, ціни дійсні.
Ціни?
Телефонуйте.
Можна питання задати? Скільки приблизно часу поставка продукції до клієнта?
Сьогодні позвонили, сьогодні і відправили.
Якщо, наприклад, продукція знаходиться не в Україні, а в Фінляндії на заводі, скільки часу чекати?
3-4 тижні. І витяжка или любой другой продукт компанії VILPE у вас.
Додаткову знижку отримати можна?
Можна. Телефонуйте.